Да, починаємо. Мир вам, браття і сестри. Звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. І е, ми сьогодні будемо говорити про одностатеві партнерства, це ваша улюблена тема, про У П Ц Ф С Б і рішення, які прийняті в Верховній Раді, трошки про фронт, трошки про все на світі. Окрім того, я е, буду відповідати на питання, позаяк це стрім, якщо я ці питання побачу, а я їх побачу, тому що е, зір у мене гострий не по віку, не за віком, краще казати. Отже, сьогодні Верховна Рада, да, перш ніж я буду про це говорити, то не забудьте підписатися на цей канал. Кілька людей підписано уже на цей канал. От я бачу, це всього лише кілька чоловік, але після того, як вони підписалися на цей канал, вони свідчать, що у них покращився сон, загальне самопочуття, вони вже не нервують так, як нервували до цього часу. В цілому вони стали спокійніші і більш ефективніші. Одна людина страждала на надбаний імунодефіцит, був носієм ВІЧ, він був євреєм, у нього не було однієї ноги, його кинула дружина, і він вдався до прикрого гомосексуалізму. Але після того, як він підписався на цей канал, він змінив свою національність, тепер він справжній арієць, у нього відросла нога, у нього пропав СПІД, до нього повернулася дружина, його взяли на роботу в Нацбанк України. І все у нього стало добре. Ви можете вибрати свою долю, тому що я міг би розказати вам про людину, яка могла підписатися на цей канал, у якої все було добре, але вона не підписалася на цей канал, і у неї все стало погано, але про цю людину я розкажу і навіть покажу те, що від неї залишилося в наступній програмі. Отже, переходимо до основного. Сьогодні Верховна Рада в першому читанні прийняла закон, проголосувала за закон, який передбачає дрібні неприємності для У П Ц Ф С Б. Насправді цей закон нічого не вирішує. В чому там була вся інтрига? До Верховної Ради був поданий закон свого часу вісімдесят два двадцять один, і це справжній закон, який передбачав дійсно ліквідацію У П Ц Ф С Б. Він пройшов навіть Комітет Верховної Ради. І Комітет Верховної Ради навіть рекомендував його до розгляду Верховної Ради. Але він не був внесений сьогодні на розгляд Верховної Ради, а внесений був інший законопроект, підготовлений урядом. І згідно цього законопроекту нічого Коли він перетвориться на закон, там нічого не можна зробити з У П Ц Ф С Б. Тобто там прописаний певний механізм. Механізм такий, що спершу потрібна якась дуже хитра експертна оцінка, яка справді, можливо, доведе, що У П Ц Ф С Б має якийсь стосунок до московської так званої патріархії. Це практично неможливо зробити, як і неможливо зробити юридичним шляхом з будь-якою резидентурою. Жодний резидент ворожої розвідки не буде заявляти вам відверто, він не покаже статут резидентури, де написано, що от ми тут всі працюємо на Москву, на Ф С Б. Навпаки, резидент ворожої розвідки буде говорити, що ми, в принципі, не проти України, ми навіть за те, щоб Україна десь там була, щоб вона просто, щоб вона нікому не заважала. А так хай собі буде. І, скажімо, на підставі цього внутрішнього статуту ворожої резидентури неможливо довести, що це ворожа резидентура. Те саме і з У П Ц Ф С Б. Вони кажуть, так ми не маємо стосунок до Москви. Тобто ми просто працюємо до Москви, але це, бачите, у нас немає цього в статуті, ми це ніде не заявляємо. А якщо хтось із наших заявляє, що Москва – це найкраще, і що треба всім капітулювати, і що треба піти під Москву, а все українське – це зло, ну це ексцеси на місцях, з ким не буває. В принципі, якщо у нас наш головний митрополіт навіть не проти того, щоб Україна зникла, то це, в принципі, його приватна думка. Але ж це не написано у нас в статуті. І, а пропонують якимсь експертам розібратися в тому, що все-таки існує якийсь таємний зв'язок агентурний між У П Ц Ф С Б і Москвою. Тобто ми всі це розуміємо, всі це розуміють, всі це знають. Цього не знають експерти. Вони не зможуть це підтвердити жодним чином. Крім того, існує така штука, як суди. І зараз уже суди з цього приводу йдуть, і ці суди ініційовані У П Ц Ф С Б. Ви знаєте, як у нас працюють суди, а Новіцький готовий заряджати в суди будь-які суми – п'ять мільйонів доларів, десять мільйонів доларів, скільки потрібно, для того, щоб суди винесли рішення про те, що У П Ц Ф С Б просто кришталево чиста, і що вона зовсім не на Москву орієнтується. Орієнтується вона на Білий дім в Вашингтоні, округ Колумбія. Себто за цим законом неможливо, але навіть якщо якісь експерти таємничі, не прописані, і винесуть необхідне рішення, то потім держава дає оцій от структурі, причому не всі разом, вони не можуть по всій У П Ц Ф С Б винести таке рішення, а <coughs> по кожному По кожній філії вони можуть, мають виносити такі рішення, а не по всій разом. Тобто держава, якщо і захоче розправлятися, буде політична воля, то з кожною підструктурою окремо, а не з всією У П Ц Ф С Б в цілому. І <coughs> навіть в цьому випадку держава повинна дати час на виправлення. От вони мають виправитися, якщо вони не захочуть виправитися, то, мабуть, потрібно іще якесь експертне заключення, а потім іще один судовий цикл, а вже після цього держава може собі дозволити забороняти ту чи іншу підструктуру У П Ц Ф С Б. Коротше кажучи, це років на п'ятдесят роботи при наявності політичної волі. А ми бачимо, що політичної волі нема, бо якби була така політична воля, то У П Ц Ф С Б вже не існувала. Держава має достатню кількість механізмів для того, щоб ліквідовувати ворожі резидентури. Ми вчора говорили, що рішенням Ер Ен Бе О було ліквідовано купу телеканалів ворожих, ворожі партії були ліквідовані, були накладені персональні санкції на певних людей просто рішенням Ер Ен Бе О, наприклад. Ес Бе У може багато чого, коли воно хоче. Але я навіть думаю, що Ес Бе У, можливо, би і хотіло би, але вона не має відповідного дозволу з боку а, влади центральної. І той законопроект, який сьогодні голосувався, був розроблений урядом. Це означає, що уряд, якщо він подавав цей беззубий законопроект, то е, саме тому, що він не має політичної волі розправитися з У П Ц Ф С Б. Але я назвав цей ефір «Одностатеві е, попи». Чому? Тому що одночасно ми бачимо велику волю Верховної Ради, і ця Верховна Рада, е, яка не, не знаходить в собі сил приймати необхідні для нашої перемоги рішення, рішення необхідні для того, щоб ліквідовувати п'яту колону в тилу України, вона тим не менше знаходить в собі сили і дуже наполегливо працює над тим, щоб впровадити тут, почати в масових кількостях вирощувати коноплю. Вона це називає закон про медичний канабіс. Ми знаємо, що до медицини це не має жодного стосунку, що у нас без всяких законів, наприклад, про опіати, опіати використовуються в медицині, без всякого окремого закону про різноманітні отрути, безліч отрут використовується в медицині, і справді отрути, опіати, можливо, навіть канабіоїди, я можу це собі уявити, можуть бути використані в медичних цілях, в мікро якихось дозах, в певних окремих випадках. Тобто в медицині може бути використано все, що завгодно. Навіть кувалда, кувалда Пригожина може при певних обставинах бути використана в медицині. Але під це не приймаються окремі закони.
Достатньо розпоряджень Міністерства охорони здоров'я в відповідних нормативних документах. А під коноплю у нас приймається закон. Саме тому, що тих, хто його проштовхує, цей закон не цікавить медицина цих людей. Вони прикриваються медичними цілями, розповідають, що всім нашим пораненим треба курити анашу, чи там якісь інші приймати речовини і все таке інше. Вони нічого не знають про поранених. На поранених їм насправді наплювати. Якби їм не було наплювати на поранених в Верховній Раді, то е, вони би приймали необхідні рішення, вони мали таке можливість зробити по командуванню медичних сил. Але вони не приймають таких рішень. Їх цікавить вирощення, вирощування коноплі. І от під час війни, коли всі воюють, і у них немає все-таки можливості і часу зайнятися справжнім законо-, справжньою законотворчістю в ім'я перемоги, вони переймаються коноплею і вони переймаються так званими одностатевими сімейними партнерствами. І от Совсун, така є депутатша, Совсун – це депутатша Верховної Ради воюючої країни, яка штовхає всі ці теми, Стамбульські конвенції, всяку цю от єресь, і проштовхує цей от закон про одностатеві сімейні партнерства, це тобто, щоб гомосексуалісти могли у нас одружувати, усиновлювати дітей, між іншим. Там це написано, і, відповідно, калічити їхню психіку і все таке інше. І е, зараз вона радісно повідомила нам, що Міністерство оборони, яке було раніше проти в Кабінеті міністрів, е, проти цього законопроекту, зараз уже за. От е, вам всім не подобався Резніков? Я зізнаюсь, мені він теж не подобався. Е, прийшов Рустем Умеров. Рустема, Рустема Умерова, це Рустема Умерова, це етнічний кримський татарин. Поставили на Міністерство оборони, я так розумію, для того, щоб запобігати перед турками і взагалі, щоб показувати, що ми настільки не фашистська держава, що в керівництві України не існує ніяких етнічних українців. <coughs> Що у нас, <clears throat> якщо вже не євреї, так уже татари. Етнічні українці не підпускаються до керівних посад в Україні або дуже зрідка підпускаються до керівних посад в Україні, хіба що в армії, там, де може прилетіти на голову ворожа ракета, туди допускаються, а в інших місцях ні. І от поставили цю добру людину, і першим ділом Рустем Умеров, він же ж не про, там не про безпілотники йдеться, не про те, щоб там щось покращити в структурі Міністерства оборони, а першим ділом він повідомив Кабінету міністрів про те, що він уже не проти, і Міністерство оборони не проти закону про одностатеві партнерства. Тепер воно у нас, Міністерство оборони, займається саме цим.
Ви скажете, що чи не наплювати нам на оцих от наших бідних братів-гомосексуалістів? Я скажу, що в принципі наплювати, і мені наплювати. Тобто у мене нема претензій до гомосексуалістів. Це, може, у Господа Бога є якісь там претензії до гріха. Але й не мені закидати цим людям нещасним, тому що м- мої гріхи, можливо, більше, ніж їхні гріхи. Але що потрібно зрозуміти, що е- ми проти тих людей, які пропагують гріх, і ті, які надають гріху законодавче оформлення, тобто які вносять гріх в законодавство України. І ті, хто займаються пропагандою гріха, тому що у нас все тримається на волі Господній. Розумієте, що Україна досі ще жива і досі, досі іще не розчавлена тільки завдяки тому, що Господь за нас. Адже Україна за останні десять років багато разів намагалася програти, починаючи від Майдана і закінчуючи війни, і намагалася капітулювати, і все таке інше. Бог нас підтримує на плаву. Це ж очевидно, що наші сили занадто слабкі. Це ж очевидно, що наші рішення занадто часто неправильні. Це ж очевидно, що ми, в принципі, не те, щоби сильно достойні того, щоби виживати. Це, це ж очевидно, що нас, наш ворог занадто сильний, і тільки Бог нас підтримує. Так ось, замість того, щоб чіплятися за Бога і за Божественне, щоб чіплятися за доктрину віри, а доктрина віри чітко говорить нам через Біблію, що Бог завжди допомагає тим, хто тримається віри, хто відкидає гріх. А якщо ви погрязаєте у гріхові, то Бог завжди знайде яких-небудь асирійців чи московитів для того, щоб покарати вас. І ми замість цього під час війни, під час того, під час, в той час, коли так багато залежить від волі Господньої, ми в цей час толеруємо гріх і навпаки намагаємося привнести в українське законодавство дедалі більше гріха, дедалі більше антихристиянських сутностей. І от саме це обурює, і саме це огідно, і саме тому ці совсуни мають бути прирівняні до державної зради. І саме тому Верховна Рада має бути заборонена, так само, як має бути заборонена У П Ц Ф С Б, принаймні в цьому нинішньому складі, якщо вона все-таки прийме оцю гідоту, а схоже на те, що все-таки вона прийме, ця Верховна Рада, цю гідоту. І е, я бачу, що е, є кілька запитань.
І ці запитання ось такі, як виростити такі вуса, як у вас. Це вдається тільки в братстві, брата, якщо, чи сестру, я не знаю, хто задає це питання. Якщо ви не в братстві, то таких е, вусів не вдасться виростити, тому що тільки в братстві існують необхідні добрива для цього і необхідна доброта для такого роду речей. Ви маєте бути або видатною людиною, такою як Бісмарк, такою як Ніцше, такою як Тарас Григорович Шевченка, або ви можете інтегруватися в братство, відрік... зріктися гріха, щиро покаятися, встати в залізні ряди цієї християнської спільноти, і тоді будете мати такі вуса, як у мене. Чи може на ваш батальйон неповнолітні? Можна! Не так, щоб прямо в батальйон, але в допоміжні загони можна неповнолітніми, тому підтягуйтеся, будь ласка, в неділю на десяту годину ранку на Євгена Чикаленка, чотирнадцять, на братську літургію, і ми там поговоримо більш предметно на цю тему. Я, до речі, всім нагадую, що в неділю в десятій годині ранку братська літургія, я виголошу в цю неділю запальну проповідь. На цій літургії ви зможете причаститися у нашого панотця. І е, якщо перед цим сповідаєтеся йому, значить треба прийти трошки раніше, ніж десята година, щоб встигнути сповідатися. І взагалі ми там поговоримо про всі ті речі, які вас цікавлять і в зв'язку з батальйоном, і не в зв'язку з батальйоном, і в зв'язку з тиловою діяльністю братства, яка зараз буде наростати. Тому що ми бачимо, що оці от уже совсуни уже дістали остаточно. Що ви робили у Придністров'ї у дев'яносто другому році? Е, у дев'яносто другому році у Придністров'ї я займався етнографічними студіями. А ці добровольці українські, яких я очолював, намагалися віджати у Придністров'я на користь України. Ви знаєте, що Придністров'я – це частина Поділля, і що населено воно переважно українцями, і що в дев'яносто другому році Верховна Рада самопроголошеного Придністров'я звернулася до Верховної Ради України з проханням прийняти Придністров'я до складу України, і що це можна було зробити, і там ми перебували в конкуренції з московитами. Московити тоді були слабкі, їх можна було перемогти, Придністров'я могло бути нашим. Тим паче ми бачимо, що воно ні тоді, ні зараз не потрібно Молдові. Нашій братерській Молдові не потрібне Придністров'я, тому що Придністров'я вже давно могло бути в складі Молдови, якби Молдова захотіла. Е, ну, навіть не тоді, добре, от зараз. Е, я знаю, що керівництво України багаторазово пропонувало е, Кишиневу, що воно допоможе повернути Придністров'я до складу Молдови, тобто шляхом знищення там е, Угруповання російських військ, яке там перебуває, воно нечисельне, і проросійських, і проросійської придністровської армії, і спецслужб. Вони вже стали проросійськими, вони вже після дев'яносто другого року. Тоді їм було наплювати, в принципі, вони хотіли бути проукраїнськими. Але Україна влаштувала тоді блокаду замість того, щоб прийняти, вони просилися до нас. Але ми їх відкинули прямо в пащу Росії, ми їх відкинули. Але Молдова не захотіла дослухатися до українського керівництва, вона не захотіла дослухатися до нас в дев'яносто другому році і не захотіла дослухатися в дві тисячі двадцять другому році до українського керівництва і пристати на цю пропозицію, що українське там два батальйони українські могли би вирішити проблему Придністров'я приблизно за півтора дня. І, але молдавани не захотіли. Ну, бачите, воно їм не потрібно. Якщо їм не потрібно їм, то чому ми мали в дев'яносто другому році чи зараз лишати це е, для московитів? Я цього не розумію. Ви розумієте? Не знаю. Як ви ставитесь до У Г К Ц та митрополита Шевчука? Е, я ставлюсь позитивно до всіх церков київської традиції, так, так це так називається зараз, в тому числі до У Г К Ц. Греко-католики є в складі братства, в складі братства є християни різних конфесій і деномінацій, і греко-католики, і римо-католики, і ортодокси, і протестанти, і всі чудово воюють разом, моляться разом, і всі ми одне ціле. Митрополита Шевчука я знаю погано, не знаю цієї доброї людини. Судячи з його пасивності в основних питаннях, наприклад, щодо закону про одностатеві партнерства, він не мобілізує сили церкви на те, щоб цьому протидіяти. Думаю, що він є добрим ченцем, можливо, йому варто було би полишити його посаду і піти в який-небудь віддалений монастир, а, скажімо, більш енергійній, запальній людині, от щось з таким характер, характером, як у апостола Павла, потрібно було б очолити цю церкву. У нас є кандидатури в братстві, так що звертайтеся, якщо ви греко-католик або греко-католики, ми можемо вам запропонувати кандидатуру кращого митрополита, ніж той, що там зараз є. Ну, принаймні, активний. Я вірю, що Шевчук, мабуть, праведна і хороша людина, просто він людина, скажімо, не палаюча, не людина боротьби, а нашим церквам зараз потрібні люди боротьби, які будуть стояти у них там в перших рядах. Чи відчуваєте ви, пане Дмитре, неминучість кривавих революційних подій в середньостроковій перспективі?
Ну, я сподіваюся на це, само собою, що криваві революційні події недоцільні, поки ворог іще на нашій території, але після того, як він буде вигнаний, то я просто знаю українську вдачу і вірю, що українці не зміняться в своїх основних рисах після перемоги в гірший бік, а якщо вони не зміняться в гірший бік, то криваві революційні події – це завжди головна розвага українців. І якщо українці не здійснюють криваві революційні події, то вони, значить, не українці, ну, принаймні, ніхто в них українців не впізнає. Тобто від нас всі цього чекають, ми самі від себе цього чекаємо, це якась, ну, нормальна річ. Тобто, чи очікую я, що українці залишаться українцями? Я очікую, що українці залишаться українцями. Браття і сестри, я е, хотів сказати два слова про фронт. Я насправді не так, щоб сильно маю багато інформації з того, чого ви не маєте із різноманітних джерел. Так само, як і ви, радію тому, що ми активізуємося на лівобережжі Дніпра. Е, можливо, це треба було би робити раніше, але те, що зараз це все відбувається, це дуже добре. І так само сподіваюся, що все-таки наші Збройні сили будуть діяти через Дніпро. Ну, власне кажучи, все на це натякає і все до цього запрошую. І все було би добре, якби це раптом сталося так. Тобто давайте будемо молитися за те, щоб Бог дав мудрість нашому командуванню і мужність нашим солдатам, щоб вони діяли в цьому напрямку. Братство зараз не там, братство діяло через Дніпро аж поза минулого літа. Влітку дві тисячі двадцять другого року наші брати багато плавали через Дніпро, діяли в районі Нової Каховки, в районі Енергодара. І це були успішні операції в цілому. І тоді вже стало ясно, що це цілком можливо. Все це цілком можливо робити, і, значить, це потрібно робити. Тобто методику опрацьовано, потім після братства цим уже багато хто займався і займається по сьогоднішній день, і часто багато хороших людей успішно цим займається. Братство зараз на інших ділянках, от, зокрема, в чорноморських експедиціях було задіяно останнім часом на Чорному морі, висадки в Крим і все таке інше, зараз задіяно на інших ділянках так само, але не через Дніпро. А от хотілося б все-таки, щоб українські Збройні сили активно діяли через Дніпро. Я говорив вам про братство для того, щоб іще раз нагадати про те, що братство потребує вашої фінансової допомоги, як і кожна, кожен батальйон сьогодні на фронті живе з певною мірою і з вашої допомоги. Ми потребуємо пожертв, і ці пожертви шляхетні, і кожна копійка, яка вами жертвується на потреби братства, вона йде насправді на потреби фронту і тільки таким чином використовується. Ну, я думаю, що сьогоднішній ефір має бути коротшим для того, щоб, для того, щоб вас сьогодні не напружувати. Головне, я вам сказав, я сподіваюся, що ви так само обурені діяльністю Верховної Ради. Нагадую вам, що двадцять першого жовтня в культеатрі Євгена Чикаленка, чотирнадцять буде гратися вистава «Колаборант». восьмого листопада вона буде гратися в Одесі, ця вистава, тобто поїде туди з гастролями, так що е, шукайте можливості придбати квитки в Одесі, а двадцять восьмого жовтня в культеатрі в Києві буде е, прем'єра нової постановки вистави «Взводний опорний пункт». І запрошую вас на ці події, адже війна не є приводом припинити творити культуру. Тобто братство творить не тільки війну, воно творить одночасно і культуру. І це дуже добре. І це дуже добре, як на мене. На цьому вам моє щире, звитяжне українське амінь. І пам'ятайте, Путін хоче, щоб ви розмовляли мовою Булгакова.